На згадку про наших захисників в Івано-Франківську відбувся 8-й всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті військовослужбовця Григорія Семанишина та полеглих героїв. До участі у змаганнях долучилися спортсмени різних вікових груп. Вагова категорія від 21 до 110 кг. Цьогоріч, аби здобути перемогу, до обласного центру Прикарпаття з'їхалися команди з Івано-Франківської, Львівської, Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької та Закарпатської областей. А це понад 180 учасників.
Хто сильніший, той виграє. Тут просто зробили трошки вік такий різний, але вага то одинакова. А молодшим, хто десь трошки програв, є велика наука, є де попробувати, ну і показати себе. У боротьбі є бали, є бали або 10-0, або якісь різниця в балах 10 балів, або виграв на чисто положив на лопатки. От такі у нас критерії, якщо або положив, або виграв по балах.
Дуже важливо, щоб такі турніри проходили в нас, адже це і спосіб підтримати родину воїна, спосіб популяризувати його справу, адже Григорій був майстром спорту з вільної боротьби і, очевидно, що мав багато планів. І дуже добре, що є організатори, є люди, небайдужі люди, які продовжують його справу. І оце здоров'я, ця його майстерність буде в малих вихованцях.